Що ти там розповідаєш, Марусь? Привіт! Всім привіт! Скажи привіт, привіт, привіт! Всім привіт з морозного ранкового Вінніпегу від Маруськи, красуньки. О, всім привіт! Дуже гарна, ти дуже-дуже-дуже гарна дівчинка. Дуже гарна. Вітаємо всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, а позаду сидить Маруська. Правильно, сьогодні ми знову будемо удвох розповідати вам про те, що відбувається в Канаді у нас. Сьогодні ми з вами поговоримо про погрози з боку Сполучених Штатів Америки стосовно того, що Канада не хоче закупляти їхні F-35. Також поговоримо про плани Канади стосовно придбати 20 підводних човнів субмарин і як це класно вплине не тільки на армію канадську, а й на економіку. Це дуже класний діл зараз навколо цього розгортається. Ну і поговоримо про наших любителей старини, консервів, консерваторів, як вони опозорилися. І як брехня Скотта Бессента, так, це трампівський, один із трампівських там муділов, як його брехня викрила консерваторів канадських. Зараз навколо цього також тут розгортається скандал. Про все це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, будь ласка, підтримайте нас з Маруською, підпишіться на наш канал, якщо ви на нього не підписані. Ставте вподобайки, скидайте посилання на це відео, на наш канал в соціальних мережах і пишіть коментарі. Обов'язково, будь ласка, пишіть, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. А поки ми з Марусею будемо вам розповідати, ми вам покажемо, як сьогодні у нас 28 січня, виглядає ранковий Вінніпег. Зараз у нас на вулиці мінус 22, прямо зараз показує. Сьома ранку, 7 година 40 хвилин ранку зараз у Вінніпегу. Ось такий у нас чудовий зимовий, я би знову таки сказав, казковий ранок. І знаєте, хочу вам сказати, ну знову таки вже майже останні 2 тижні такий мороз серйозний в Вінніпезі у нас. Але якось в цьому році він не такий нудний, я би так сказав, так, не так надоїдає, як це було раніше. Тому якось переноситься ця зима. Може, на контрасті того, що ми ото пожили в Британській Колумбії. Може, я не знаю, багато різних факторів, але в цьому році ми цю зиму переживаємо трошки легше.
Тепер давайте з вами повернемося, ну, спочатку до того, як опозорилися наші консерватори. Позавчора Скотт Бессет, всі знають цього придурка, так, це міністр там чогось там в банді Дональда Трампа, заявив, що нібито Марк Карні дзвонив Дональду Трампу, і в розмові з Трампом він нібито був присутній при цій розмові, і що нібито Марк Карні дав задню, що він відмовився від багатьох слів своїх, причому жорстко так відмовився від багатьох слів, які він казав в Давосі. І тут наші консерватори почали вокруг цього плясати з бубном. Почали розповідати, от бачите, Марк Карні прогнувся знову, всі ці бла-бла-бла. Ну, те, що консерватори зрадники, це вже показали і опроси, і все. Там, ну, переважна більшість, вони зрадники, вони хочуть, щоб Трамп захопив Канаду, так? Ну і я вам вже про це розповідав. Марка Карні напряму запитали, чи він розмовляв з Трампом і чи він давав задню. І Марк Карні прямо відповів, сказав так, я розмовляв, і це Трамп дзвонив Марку Карні. Так, це була ініціатива Трампа, а не Марка Карні на цю розмову. І він підтвердив, що ні, я не давав задню, я повторив Трампу те, що я сказав в Давосі. Так, тобто я підтвердив свою позицію, позицію Канади, і ніяких відступів не було. Ну і тут зараз прям це обговорюється в багатьох різних програмах на телебаченні, що, ну, все ж таки виглядає, що консерватори, вони припозорилися так дуже серйозно, знаєте, і консерватори будь-яким чином намагаються просувати саме трампівські оці от наративи і по суті зраджують Канаду. І це дуже погано, знаєте, це дуже неприємно. Тому що, ну, партія, це ж канадська партія, ви повинні бути в будь-якому випадку, повинні підтримувати країну, яку ви представляєте, так? Але вони зараз намагаються, ну, як оті, от, знаєте, шакалята вже не знають, за що учепити, за що куснути. Тут же з цього Полієвра вже сміються всі, кому не попадя. Ну, реально, як шакалята оті от кусаються. До речі, хочу сказати, що всі листи, які ми отримуємо від представників консервативної партії, вони не підтримують будь-яких спеціальних програм для українців. І це дуже-дуже прикро, але про це ми поговоримо окремо, поговоримо на стрімі. Тепер, що стосується літаків. Вчора посол Сполучених Штатів Америки в Канаді заявив, що якщо Канада відмовиться від закупівлі F-35, то Сполучені Штати Америки розірвуть договір, по якому Канада спільно з Сполученими Штатами Америки захищають небо в Північній Америці. Так? І літаки Сполучених Штатів Америки будуть вимушені частіше залітати у воздушний простір Канади. Зараз поясню, про що йдеться річ. Є спільний договір між Канадою і Сполученими Штатами Америки. І по цьому договору Літаки Сполучених Штатів Америки можуть залітати в небо Канади, і літаки Канади можуть залітати в небо Сполучених Штатів Америки, якщо це необхідно для захисту і, ну, там збити цілі якісь, наприклад, так. І вони все це разом співпрацюють давно, співпрацюють вдало. У 2020 році був заключений договір, по якому Канада повинна була придбати 80 літаків F-35, так, щоб вони були інтегровані в цю систему, про яку йде розмова. Але після того, як Трамп прийшов до влади, після того, як Трамп почав весь цей бідлам погрожувати Канаді, Канада почала переглядати цей договір і зараз склоняється до того, щоб замість F-35 придбати гріпіти. І, до речі, керівництво Гріпіта обіцяє, що ці літаки вони будуть збирати в Канаді, що вони в Канаді побудують цеха, відкриють підприємства тут, і літаки будуть збиратися в Канаді. Тобто, окрім того, що Канада отримає нові модернові ці Гріпіти, які не будуть залежати від Сполучених Штатів Америки, ще й фінансова вигода від цього. І зараз іде дуже серйозна розмова про те, щоб відмовитися від F-35. Ну, знову таки, Канада боїться, що в случаї чогось там нападу Сполучених Штатів Америки на Канаду, Америка просто відключить ці свої F-35, і Канада не зможе їх використовувати. І це, до речі, правильна така думка. Так ось, Канада зараз це розглядає дуже серйозно. Йде дискусія навіть або повністю відмовитися від F-35, або частково придбати F-35, а іншу частину придбати Гріфітів. І ось цей посланник Сполучених Штатів Америки тут в Канаді почав залякувати Канаду, що якщо Канада відмовиться від закупівлі F-35, то тоді Сполучені Штати Америки, скоріше за все, припинять дію цього договору, і в такому випадку літаки Сполучених Штатів Америки будуть вимушені частіше залітати в воздушний простір Канади. Тут багато хто підхопив цю новину, як нібито це погроза захоплення Канади. Ні, це не погроза захоплення Канади, літаки зараз літають туди-сюди. Але таким чином Америка намагається якось поставити знову таки Канаду в таку позу, коли ми будемо змушені купляти їхні літаки. Але канадці зараз вже і не до кінця, чесно кажучи, розуміють, так, а чи треба нам, щоб тут літали ці літаки. Коротше, це не те, що там прям, як зараз розповідають, що Америка погрожує, що якщо відмовимося, то вона своїми літаками буде тут у нас контролювати все небо, все пространство. Це чепуха. Але те, що Канада хоче відмовитися від F-35, я двома руками за. Тепер, що стосується субмарин. Канада хоче придбати 20 субмарин. І зараз розглядаються два основних постачальника. Це німецька компанія і південно-корейська компанія. Американці також приймали участь, хотіли будувати, але Канада відмахнулась від американців, сказала ні, в дупу. І зараз більше схиляється до південно-корейської компанії. І знову таки з південно-корейською компанією, як ви думаєте, що відбувається? Вже ця південно-корейська компанія заключила договір, що вони будуть інвестувати в канадські компанії, які виробляють метал, що вони будуть інвестувати для того, щоб канадські компанії відкривали нові лінії. І всі субмарини, і не тільки субмарини, а й кораблі, тому що ця компанія корейська, вона будує і військові кораблі. І всі субмарини канадські, і кораблі, які ця компанія буде будувати, вона буде будувати виключно з канадського сталю, з канадської сталі, з канадських матеріалів. Тобто в такому випадку, знову таки, Канада отримує не тільки нові субмарини, так, а це повинні бути субмарини, які будуть здатні плавати в Арктиці, так, тобто для захисту арктичної сторони Канади, і не тільки Канади, і взагалі всього НАТО. Тобто в такому випадку знову Канада отримує там близько 200 тисяч робочих місць, уявіть собі, по всій Канаді, так, якщо це відбудеться з корейською компанією, і отримає багатомільярдні інвестиції з Південної Кореї для того, щоб тут будувати свою індустрію. І це, друзі, дуже класно для Канади, так, для канадської економіки і для канадців взагалі, тому що створює багато робочих місць. Ну, <laughs> нашим консервам це не подобається. П'єро там продовжує строїти клоуна з себе, як ота шавка бігає вже хоч за щось, чавкнуть там, вякнуть хоч щось. Ну окей. Знаєте, як ото кажуть, шавка лає, а караван іде. А Канада йде в правильному напрямку, я впевнений. Тож будемо сподіватися, що все гаразд. Ну і поки в Канаді таке керівництво, поки канадське керівництво думає про Канаду, думає про цивілізований світ, не зраджує Україну, не зраджує Європу, не зраджує інші цивілізовані країни, б'ється за своє майбутнє і за майбутнє всієї цивілізації. Я думаю, що у нас з вами є класні шанси на те, що цивілізація врешті-решт переможе, і ми надаємо по зубах всім цим різним мудакам. Так, друзі? І давайте знову таки будемо залишатися разом, тому що тільки разом ми зможемо подолати всіх цих варварів, ми зможемо залишити нашу цивілізацію нашим майбутнім поколінням, нашим дітям, нашим внукам. Тому давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній схемі. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Вам це нічого не коштує, а для каналу це класна підтримка. І пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Напишіть, будь ласка, слова підтримки Канаді, канадцям, нашому прем'єр-міністру. Напишіть, будь ласка, слова підтримки мені та Марусі. Ми робимо свою роботу кожного дня для того, щоб тримати вас в курсі і для того, щоб підтримувати, знаєте, ми це ж робимо з Марусією для того, щоб підтримувати гарний настрій, так, для того, щоб підтримувати людей, тому що, ну, тільки погані новини, ну це вже надоїло. А так, он, дивіться, Маруська, скажи всім гарного настрою. Вон, бачите, вона вам всім маше, каже, всім привіт, всім гарного настрою, всім гарного дня. Тож давайте, будь ласка, діяти з вами по старій перевіреній схемі. Від вас підписка, вподобайка, коментар. Від нас чесні, класні, позитивні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми з вами зустрінемося, як завжди, в наступному відео. І ми дуже сподіваємося, що вам понравився ранковий Вінніпег.